Тому в продовження, насправді позбутися, та, оцієї надмірної тривожності, про яку ми говоримо, та, як нав'язливий стан, як надумання таке, як зацикленість, не так складно. Та? Так чому ж люди тоді не можуть з цим справитись самі? А все дуже просто. Перше, вони не усвідомлюють, та, що ця тривога, яка їм заважає, <laughs> насправді є всього лиш породженням їхніх уявлень, та, є породженням їхніх фантазій. Друге джерело, та, от їхніх сумнівів, це, наприклад, близьке оточення. Тобто вони діють на автоматизмі. Так себе поводили, наприклад, там близькі, та, от вони теж всього бояться, всього уникає, наприклад, там мама. І як наслідок, та, дитина, виростаючи біля цієї мами, вона просто починає копіювати ту саму поведінку, навіть не замислюючись, та, чому вона саме так робить. А ще варіант – лінь, небажання щось змінювати, небажання долати себе. Та. Ще варіант – вторинна вигода, тобто якісь бонуси, які я отримую. Наприклад, якщо я не буду йти сама робити, ну тоді за мене хтось це зробить. Я когось попрошу. Та, мені, наприклад, некомфортно кудись ходити, в магазин. Та, мені не хочеться ходити самій. Та, я себе відчуваю тоді якось так, дуже самотньо. А так в мене є підстави, <laughs> мені погано, мені недобре, та, я там можу втратити свідомість. Таким чином людина починає ходити з нами, та, і ми починаємо десь в якійсь мірі навіть отримувати оці приємні такі бонуси. О! Так, ще падає. Ще який варіант може бути? <clears throat> Така невпевненість в собі. Іноді людина насправді може справитись і подолати, та, якісь свої переживання, але їй треба справді десь трошки повірити в себе. Тому це ще одна перешкода, чому люди так складно з цим справляються. І ще одна перешкода – <laughs> в якійсь мірі бажання і пошук такого простого, легкого, без зусиль способу. Наприклад, от вип'ю таблеточку, та, і все минеться, і все буде прекрасно. І в якійсь мірі людина стає тоді залежна від оцих от своїх уявлень. Та? Якщо таблеточка, ну тоді мені буде краще. Від мене вже нічого не залежить, вона якось сама по собі буде діяти. Ну, як показує практика, якщо на початку, та, ми можемо таким чином десь справлятися зі своєю надмірною тривожністю, то все одно в будь-якому випадку нам потрібно працювати своїми автоматизмами, звичками, змінювати своє мислення, змінювати свої установки, робити експерименти, все-таки долати свій внутрішній опір, супротив. І у цьому випадку, та, людина вже діє і працює разом з психологом, та, чи психотерапевтом. Задавайте питання, мені цікаво би було з вами комунікувати, відео, можливо, записувати навіть під ваші питання.